Їхній claim.
Вони маунтапаються, вони маунтапаються.
Окей. Дайте дорожку, дорожку.
Круглом, злови, злови, злови. Це їхній claim, вони бухають нас так claim.
Підрутайте.
Купіть.
3, 2, 1, під мене, під мене, під мене, під мене. Долийте, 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 долийте. Окей, відійдіть, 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 відійдіть.
Будуть заливати.
Рунку, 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 рунку. Я не знаю, ми хочемо? Сейви, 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 сейви. Ну,
Не надо, не надо, не claim, не надо.
Не можемо відійти.
Нам в спину заїжджає блок, нам в спину заїжджає блок.
Там блобік уже їде якийсь в спину.
Угу.
Ну, mount up. Mount up, mount up.
Нам не дадуть, за нами йдуть.
Вони йдуть за нами.
Вони йдуть за нами.
Диви, ловлять, ловлять, зловили.
Спішились, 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 спішились.
Вони відходять.
Ну вони просто будуть мансить. Типу, до клайму, від клайму.
Да, да.
Ще один
Так, давай відійдемо достатньо, пішком.
Вийдіть, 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 вийдіть. Достатньо вийдіть просто.
До СВ гайки можемо откатити просто там.
Просто ВС, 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 ВС. Так, щоб нікого не продавали. Окей.
Вони
Вийдіть далі, далі, далі. Далі. Just
Можете маунтапитися, можете маунтапитися.
Окей, mount up, mount up, mount up, mount up. Да, ми пробуємо від їх відійти.
Всьо.
Всі? Вони ловлять нас.
Зловили, зловили.
Ловлять, ловлять, ловлять. Спішили, спішили, сейви, сейви, сейви.
Заливай, заливай, заливай. Банки, банки, банки.
І контр, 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 контр.
Та це піздець.
Контр. 3, 2, 1. Чого мене відкинули? Окей, відкати, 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 відкати.
Піймав, можеш залити.
НЄ, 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 НЄ. Дорожку.
З М-ки там хтось бігає ще.
Окей. Просай Віталік, просай Віталік. Хавка грів, хавка грів, хавка грів. Окей, найдіть мене, найдіть мене, найдіть мене. Під мене. 3, 2, 1, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене. Там рунка, там рунка. Окей, відкатились, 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 відійшли, відкатились, відійшли. Окей, вони виходять. Найдіть мене, найдіть мене, найдіть мене, найдіть мене. Рунку, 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 рунку.
Сіби, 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 сіби.
Сейви! Контр! Контр!
Піздець.
Ви будете сейвити фронт мені сьогодні?
Платіть.
Де рунка під таймстоп? Окей, відійдіть.
Спасибо.
Відійшли, full вийшли. Full вийшли, не лутайтесь. Всі без компенсів сьогодні. Куда ви маунтапаєтесь? Не було команди. У мене інваліди сейви не жмуть. Не можуть рунку під таймстоп поставити.
Я ж сказав їм, сейви ще до
Вони йдуть, заходять, заходять.
Братан, не коль. Малий.
Вешку відходіть, вешка, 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 відходіть, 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 відійдіть, відкайтіть просто.
Вам було ж видно.
Просто вешку відкайтіть. Хайлайтер.
Я йду, йду.
Не продавайте мені backline.
Дрон Стас regroup довго буде.
Я знаю, що regroup довго буде.
Ну, окей.
Віджок, почекай.
У мене ДДшники є. Як ви всі подохли?
Nice.
Алік розвертає.
Рунки не було.
Банки не було.
Як в мене нема рунки? Окей. Після Аліка, після сейвів. Після сейвів. Під мене. Найдіть мене. Сейви, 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 сейви. Сейви, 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 сейви.
Заходять знизу, знизу.
Окей.
Сейви.
Сейви. Під мене. Три, два, один. Під мене, під мене, під мене, під мене. Damage, damage, damage. Відійшли, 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 відійшли.
В жопу заходять ганнери, якщо.
Окей.
Чому танки нічого не кажуть?
Мене в першу вже заливку.
Мені здається, ми не можемо файтитися от на два фронти.
Драгостас, можеш откатити свою гайку просто. Уйти.
Можемо просто відкайтити, типу.
У нас
Відійти.
Ззаду тішений гангер.
Какая лока у вас?
Нехай вони перше між собою зафайтяться. Ми в бордерлайнсі, регрупайтесь.
Їдемо.
Скільки у тебе танків, Драгостас?
Один! І то не танк, і то спіріт. Просто відкайтіть максимально. Все, mount up.
Пачка гангарів. Акуратно.
Так, ми маунтапнулись.
А, ні, Окей, ми їдемо.
Ми відійшли.
Ми їдемо. Ну там тебе трьох-чотирьох танків стягнуло на конях.
Там клінкілів. Акуратно, там клінкілів є той інвізний бомбак.
Я Октавіна злутав майже повністю.
Там альянс.
Добре, мені регрупайтесь, регрупайтесь сюди.
Не сюди, Я в конфлюенсі.
Ідуть на нас, ідуть на нас.
Відійдіть, щоб вас не зловили. Ніколи далі мене не від'їздіть. У вас все нормально?
Плюс-мінус.
Вам треба, може, хелпануть, ні? Замутьтесь. Замутились, від'їхали вес. Да, я понял.
Що за єбіга мать? Що за хуйня, блядь, у вас там?
О, ви всі угораєте. Блять, мені хтось
Та їбать, скажіть.
Хто не можете ЗВЗ хавати?
Ти спросив,
Що?
ти
Ев,
їбать.
спросив, чи, типа, комусь помочь надо, тут тобі ответили з нашого, типа, ні, не надо.
Ти питаєш у Аліка, у вас все нормально, хто з нас <laughs> питає? То нормально, чи?
Блядь, я все одно ніхуя не розумію. Що це.
Типа він до Аліка обращався, а наші.
Бля, позамутись вже.
Хлопці, регрупайтесь. Хватить угорати. Регрупайтесь швидше.
Ми в конфлюенсі.
Чекай, нам на НЄС конференція, пацани?
Там бордер.
Наш форпост будуть забирати, типи, якщо що.
Ми з Альянсом зараз.
Гангери на гайки.
На які гайки?
Да, нам ще 5 локацій.
На НЕ.
Добре, ми чекаємо вас.
Драгонстас, я хочу запитати. Я можу, коротше, якщо я бачу, що їхня дланька готова стягувати, я можу кричати сіви?
Да, кожен може.
А, ну окей. Бо я там, коротше, бачу, він буде, я кажу сиви, ніхто нічого
Маєте на увазі,
Та все, все, британці, британці, не надо.
не зробив. Вообще
Маєте на увазі, я не на обратці щас регрупнувся, не на кам'янці.
поздихали, да.
Добрий вечір.
Ой, погано.
Погано.
Люди сейви нажати не можуть. Рунку поставити під таймстоп.
Я нажав сейви, того злився перший, так що спасибо.
Ну, окей, окей.
Так там ну, в першу заливку у нас клепнуло, блядь, чоловік 5, наверное.
Їдемо, заберемо наш форпост назад.
І от хотіли також.
А його перекапають.
Я знаю це.
Тут
Тихонько.
Не спів.